Вшанувати пам'ять головнокомандувача УПА. В Івано-Франківську відбулось традиційне віче від дня смерті лідера національного руху за незалежність України Романа Шухевича. З того дня минуло 75 років. Детальніше у матеріалі.
Людина, яка до останнього боролася за Україну, Роман Шухевич очолив визвольну боротьбу у період, коли доводилося протистояти двом тоталітарним режимам.
Роман Шухевич – почесний громадянин міста Івано-Франківська. Для нас Роман Шухевич і для українців це герой, який боровся все життя за українську державність. Так, він в 1950 році, 5 березня загинув, і це трагічна така дата для кожного українця, бо не стало дійсно справжнього героя України, який тоді боровся проти поневолювачів. Це були спочатку Третій рейх, потім вже Червона Росія.
Роман Шухевич надзвичайно вагома постать у історії українського державотворення. Ми знаємо, що в 43-му році були в організації українських націоналістів розбіжності, і, власне, в більшості за його наполяганням була створена Українська головна визвольна рада. І він же, звісно, в цей період з 43 по 50 рік, як і був голова секретаріату Української головної визвольної ради і головнокомандувач Української повстанської армії.
Ярослав Юрцуняк до ОУНівського підпілля долучився ще підлітком. У 15 років став зв'язковим.
У мене була так Вільшаниця, Добровляни, Колодівка і це, Тисмениця. Ці мої точки. Працював, можна сказати, тяжко. Бо не було ні одітичком хлопців, ні їсти, зброї не було. Що так добували. Приходилось тяжко. Ну, що зробити? Треба було.
Попри арешт та інші репресії, Ярослав Іванович завжди залишався патріотом. Про подвиги провідників УПА згадує і нині.
Він був для мене як батько. І що Шухевич, і що Бандера, і що Коновалець. Як батьки вони мені. Бо вони ж, якби не вони, ми нічого б не було. Без них ми нічого б не зробили. Ми здобули Україну, а тепер хлопці обороняють Україну.
Ймовірне місце загибелі Романа Шухевича – колишнє село Білогорща, що на Львівщині. Саме це місце і є одним із основних, де вшановують його пам'ять.